Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Сьогодні я робила отакий смачний чи сніданок, чи обід, коли захочете, тоді їстимете. Це просто яєчня. Але вона наскільки смачна, цей омлет, він не перевершений. Подивіться, як я робила. Попробуєте, вам сподобається. Сподобається і смак, сподобається і ця краса. Наш красень рулет яєчний розпочинається з того, що 6 яєць ми розділяємо жовтки в одну посуду, білки в іншу. Крім того, ми беремо, в мене перець отакий ось, як бачите, немаленький, через те буквально отак ось, отакий кусочок перчика дуже дрібно покришу. І капуста молода свіжа, це викинуть. А оці якраз носики, там, де м'якеньке з двох листочків, потрібно теж дрібно покришити і все оце зробити. Не затримую час, поїхали далі. Як бачите, порізано, покришено вже отакими дрібнесенькими кусочками. Тепер білки, жовтки розділені. Даже ось одні попалися більший і менший жовточок. Два було жовтки. Щоб ви зрозуміли, сіль та спеції сипете за смаком. Я трішки в жовток добавлю перчику, буквально там на носик. Але і туди, і туди я трішки добавлю солі. Тоже, як бачите, отак ось небагато, сюди і туди, щоб воно було присолене. Тепер і в жовтки, і в білки ми додаємо молоко. Щоб для вас було зрозуміло, ось буквально 50 грам молока додається і сюди, і сюди. Так, є. І поїхали далі. Включаємо сковороду, а це все будемо збивати. Поки гріється сковорода, збиваємо і білки, і жовтки. Все. Буквально, бачите, отак, щоб воно стало рівномірне з молоком. Спочатку збиваю білки, потім переходжу на жовтки, тому що вже тоді будуть там жовтки, щоб не попадали, щоб воно було більш-менш біле таке.
Все у нас готово. Не геть розігріту сковороду, але таку, щоб вона, дивіться, щас трішки розправимо. Олійки немало, щоб воно у вас так коржем таким був білок. Дивіться, як гарно. Молоко з білком має бути коржем. І сюди тепер капусту. І трішки перчику. Це буде мало того, що смачно, та ще й красиво як. Щоб не було надуте, ми трішки отак лопаткою придушуємо. Все смажиться. Якщо, може, дещо нерівномірно, уже коли дно трохи прихватилося, отак покрутіть по кругу, і воно у вас стане повністю того кругу, теї форми, що вам потрібно. Бачите, якось гарно вже підпікається. Коли вже гарно підсмажилося, що ви бачите, що гарно підсмажилося, ми закручуємо наш рулет сюди до середини. Отак ми його залишаємо. І зсуваємо на бік, а сюди, на цю частину, виливаємо яйце. Так, трішки підняли, дали йому запливти. І так само з цієї сторони. Трішки підняли й дали йому запливти. Все. У нас виходить, що білок буде всередині. Ще раз. Так, підхвачується, підхвачується і гарно запливає.
Підсмажився вже жовток. Тепер ми, дивіться, отак акуратно раз і скручуємо його далі. Так, перевертаємо. Ще раз. Все. Плиту можна виключати. І, як бачите, результат нашої роботи. Ріжу на кусочки, мірні кусочки. І, будь ласка, дивіться, яка у нас краса, який у нас омлет. На цю хвилину вам дякую. Результат ви бачите. Всього вам найкращого.